Українська операція С Б У «Павутина» першого червня проти російських аеродромів спрямована на стратегічну авіацію, включаючи Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, а також А п'ятдесят, викликала сильну реакцію. Українські спецслужби заявили про ураження понад сорока літаків на аеродромах Оленья, Біла, Дягілєва та Іванова. Атаки сягнули далеких регіонів, таких як Мурманська і Іркутська області. Операцію особисто координував голова С Б У Василь Малюк. Західні експерти високо оцінили операцію. Аналітик німецької газети Більд Юліан Рьопке назвав її наймасштабнішою атакою на стратегічні ядерні сили Росії. Ізраїльський аналітик Ігал Левін описав її як за межами можливого, зазначивши, що українці підняли планку до захмарних висот. Німецький військовий експерт Ніко Ланге вважав, що скорочення стратегічних російських бомбардувальників – це чиста вигода для безпеки Німеччини та Європи. Реакція російських джерел була бурхливою. Інцидент називали російським Перл-Харбором та чорним днем для дальньої авіації Росії. Висловлювався шок та критика через відсутність захисту. Йшлось про повний провал Ф С Б. Було також підкреслено, що удару зазнали носії стратегічної ядерної зброї. Деякі російські канали відзначали зухвалість та ефективність, говорячи, що Україна змінює саму природу війни. Операція готувалась понад півтора року, дрони запускались з мінімальної відстані, можливо, з вантажівок поблизу аеродромів. Відзначено і унікальність вартість ефективності цієї операції. Дешеві дрони вартістю триста-шістсот доларів уражали літаки, вартість яких перевищує сто мільйонів. Усі учасники операції, як стверджується, вже перебувають в Україні.